В даному випадку показуємо, які є напрацювання на нашій кафедрі з різних поновлюваних джерел електричної енергії, тобто сонце, вітер, вода і засоби для автоматичного керування в цій галузі. В общем, це електричні елементи, сонячні елементи, які генерують електричну енергію, перетворюються і можна заряджати різні пристрої. Ну, на даний момент телефони, там таке, можемо прямо зараз.
Угу.
Так само вітроенергетика, якщо сильний вітер, ну, це міні-модель, скажімо так, для демонстрації. Також перетворення йде на зарядку. Це просто концентратор сонячної енергії в більшому масштабі може, скажімо так, нагрівати воду для приготування їжі, страв і так далі. Вот. Гідроелектростанція в мініатюрі. Підключаємо до труби, вода тече, генерується електроенергія. Вот. Далі це просто автоматичне переключення з, скажімо так, з електростанції, ну, мається на увазі сонячної або вітряної, на мережу міську.
Угу.
Так, ну, в такому випадку нам просто треба було створити. Вот. Це просто, скажімо так, розробка, ну, також розробка студентів. Ну, це, в принципі, все розробка студентів у нас на нашій кафедрі. А от це для відслідковування там положення сонця, щоб автоматично воно, ну, якби, регулювало, ну, то есть, дивилось,
Щоб сонячна панель підстраювалась під сонце.
де типа, найкраще світить сонце, ну, то есть, і під яким кутом.
Ага.